А там два відоси є? Чи що?
World of Tanks 2.0 – це найбільше і найважливіше оновлення в історії гри.
А, там два відоси є, чи що?
Це початок нової епохи.
Славік, тому що в Ріночеронто відсутній ДПМ повністю. Ого. Це всі вони танки сюди зібрали, да? Та, всі танки, нових нема. Ну, якщо буде така графіка.
Почнемо знайомство з нею із гаражу.
А, так вони ж все спалили. Ну, ладно. Вони ж тільки що все спалили. Ну, вони все спалили вже. А для чого робити було. Ладно.
Почнемо знайомство з нею із гаражу.
Помовчу. Помовчу я.
Він передає масштаб нововведень. Просторий, деталізований із контрастним освітленням, новою музикою та об'ємним звуком. Дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди. Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться. Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу. Також оновлено інтерфейс гаража. Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним, яким і має бути список. Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці над каруселлю техніки.
Шляпа. Шляпа.
Саму карусель тепер можна розгорнути клавішою пробіл. Так ви отримаєте максимум інформації, коли це потрібно. В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки.
Угу, Саша, є таке.
Прямо як плейлисти з музикою під різний настрій.
Ну, це прикольно, кстати. Оце прикольно, кстати.
А водночас звичні фільтри працюють як і раніше. У правій частині екрану зібрано всі
Оця менюшка дуже неудобна. От прям дуже неудобна.
актуальні події, ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання – все в одному місці.
Та, Міша.
Вся інформація
Оце так само неудобно доволі.
про машину показується в новому вікні. Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі ТТХ, вкладку дослідження модулів і схему бронювання.
Оце імба. Оце імбу вони зробили.
Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника. Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани.
Ні, ангар прикольний позитивчик, все інше, да, не дуже. А от саме ангар прикольно зроблено.
Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом. А після битви буде доступний новий повноцінний екран після бойової статистики. Все це допомогло зробити інтерфейс більш функціональним і впорядкованим, зберігши загальну логіку.
Привіт, Роман.
Новий інтерфейс і гараж – це важлива частина World of Tanks
Ні, ангар сам прикольно зроблений. Ось це Ось це і ось це дуже неудобно. От оце і оце ліво, право, як на мене, неудобно. Також з екіпажем неудобно тепер взаємодіяти стало. З екіпажем неудобно взаємодіяти. Ось тут так само неудобно взаємодіяти почалось. Ну, там, ну, як на мене, дуже це
Tanks 2.0, але лише частина переходу всієї гри на новий рівень.
дуже неудобний ангар став.
Так, 11 рівень.
Дуже неудобний.
Одразу 16 нових машин.
Я то все бачив, пробував. 16.
Це великий крок для гри та ваша можливість відкрити новий шар gameplay.
На добраніч, Саша.
Це нова картина бою, яку ви намалюєте самі. Щоб отримати машину 11 рівня, дослідіть її за
Тобто це Маус, да, це Маус.
досвід і придбайте за кредити. Все, можна в бій. На вас чекають 7 важких і 5 середніх танків, 3 ПТ-САУ та 1 легкий танк,
А ну, почекайте, ну давайте ще раз розглянемо.
яку ви намалюєте самі. Щоб отримати машину 11 рівня, дослідіть її за досвід і придбайте за кредити.
Так, Андрій. Да, Коля, потужно.
Все, можна в бій. На
Маус, француз.
вас чекають
Француз це типа замість бешки буде. Крило від танка є таке, Саш. Оце щось хер пойми що.
7 важких і 5 середніх танків, 3 ПТ-САУ
Це типа гріль буде? Бля, <laughs> я надіюсь, це не гріль буде. Я надіюсь, це не гріль буде. <laughs> Ну, цей кусок.
та 1 легкий танк. Всі ці машини продовжують гілки техніки з різноманітними
Оце я. О! О, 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 о! Во, тут можна розглянути. Маус 50Б, Кодопінер буде, І7 буде, Е5, Базік. Це якийсь. А це, походу, танк за КБ буде. Так, злий, саме так. Також будуть. Не зрозумів, що буде. Бопси. Дропси ти маєш на увазі? Ну, дропси є на цьому, на твічу. Це, мабуть, буде танчик за КБ. Це у нас що? Це у нас ЦС, да? Да, це у нас ЦС. Леопард, Паттон, Ушка, Бачат, це за Бачат, Беджер, Гріль, СТРВшка і РХМ-ка. Ну, тобто, ви поняли, да? На чому треба досвід збирати? Ну, тобто, працюйте на випередження. Тобто, зараз у нас будуть стріми ось на тих вот танках. Маус, Бешка, Конопінер, Іс, Е5, Базік, ЦС, Льопік, Паттон, Ушка, Бачат, Беджер, Гріль, СТРВшка, РХМ. От зараз будуть стріми на оцих танчиках йти.
стилями гри.
Я ще на початку стріма це казав, але я не думав, що вони такий відос випустили.
І є чого вибрати. Кожна машина 11 рівня має свою унікальну механіку.
Так, це YouTube відос. Відос.
Це може бути активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент, пасивний ефект, що працює сам собою, або ситуативне посилення, яке спрацьовує за певних обставин.
Угу. Типу на гриля. Привіт, Жека.
Деякі здібності підвищують вогневу потужність, інші дають перевагу в рухливості
Так, вишня. Привіт, Валентин.
чи навіть розвідці.
Всі вони підкреслюють
А от,
чи навіть розвідці.
типу, він стрілив, він, типа, стріляє цей, і, типу, там йому показується в цієї фігньою, що там, типа, танчик є.
Чи навіть розвідці.
Да. І, типу, ладно, хз поки.
Всі вони підкреслюють унікальний стиль гри кожної машини. Нова техніка має
Ось, оце я казав, не дуже погано зроблено.
ексклюзивний стиль гри кожної машини.
Ось, тобі треба сюди нажати, і тебе з'являється таке менюшка, і ти вибираєш, що тобі треба. Як на мене, це неудобно зроблено. Ну, мені не подобається, наприклад, оце.
Нова техніка має
О, це, типа, гілка прокачки, да? Ти тут можеш качати, типу. А, це, типа, нова польова модернізація, походу, да? Викупаєш по броні, передає розвідання. Ага, Коля, поняв. Ну, це, типа, цей, кути можна збільшувати. Це пробиття, я так розумію, перезарядку, зведення. Перезарядка касети, чи що це? Швидкість, поворотність. Ну, то, що можна буде міняти кути, ну, це прям імба буде.
ексклюзивну для 11 рівня систему поліпшень, яка замінює собою польову модернізацію. Вона дає змогу зробити кожну із 16 машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки. Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для 11 рівня
Ага, ну тобто ти це все можеш поставити.
елементи зовнішнього вигляду, лічильники статистики, об'ємні
О, оце імба, мені отаке подобається.
2D-стилі та кожухи для стволів гармат. І щоб одержати все це, потрібно просто грати. Грати на новому рівні.
Це типа І7, да?
Оновлення 2.0 покликане поліпшити гру на всіх рівнях. І важлива частина цього – великий ребаланс. Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення 11 рівня. Змін зазнав майже весь парк техніки. Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця.
Угу. Знаю, знаю.
По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин. Це згладжує просадки в бойовому потенціалі при дослідженні гілки техніки.
Знаю, но
Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки. По-друге, спрощено систему модулів, видалено всі радіостанції, крім топових, а шасі більше не впливає на вантажопідйомність. Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання. Це стосується всієї досліджуваної техніки у грі. Крім того, проведено адресні поліпшення сотень машин різних рівнів. Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності, підтягнуто характеристики низки преміум танків. Поліпшено багато десяток, що відставали, зокрема Type 5 Heavy і багато іншого. Все це поліпшить ваш ігровий досвід під час дослідження будь-якої гілки.
це коли буде? Не знаю, коли це буде.
Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером.
Не знаю. Привіт, Санчо.
Для створення комфортного ігрового процесу дуже важливим є матчмейкер. Щоб зробити його розумнішим і гнучкішим, ми практично повністю переписали ядро матчмейкера, саму
Планується десь на середину вересня, планується, а коли, не знаю. Ні, Євген, це не Бліц.
його основу. І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки, навіть якщо в черзі багато однакових машин. Частіше формуються склади команд із розбіжністю в один рівень. Враховуються ролі машин. Наприклад, матчмейкер ставитиме Баджер проти Т-110Е3, а не
<laughs> Беджер проти Т-110Е3. Тим часом є третій, який має 400 пробиття, і Беджер, який має 330. <laughs> Привіт, Віталік. Яка гліста, Євген? Ти тютю чи що? Кажуть, що в Азії 1 вересня, в Європі 3 вересня. Почув.
проти гри 15. Легкі танки обмежені трьома машинами на команду, а ПТ САУ п'ятьма.
Чому не два зробити? А чому не зробити дві ЛТ на команду?
І
Чому три? Цього року, Євген.
головне, матчмейкер краще адаптується. Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями. Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд. І останнє – пріоритет.
Ну, новий матчмейкер я... Гарний, гарний.
Світ на порозі великих змін.
Матчмейкер новий гарно.
А їхнє джерело – крихітний острів Нордскар.
Матчмейкер це гарно.
Ваше завдання – висадитись на ньому та проникнути на секретну базу. Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з даними, адже їх втрата може змінити все.
Угу. Да, позитивчик, треба буде досвід.
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з новою локацією Нордскар. На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків 11 рівня. Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю. Три танки 11 рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію. Змінюйте тактику і техніку.
Бля, ну Маус виглядає солідно, ні?
Застосовуйте нові здібності. Викликайте підтримку з повітря.
О.
Використовуйте всі засоби, щоб зупинити
Я надіюсь, оце викликайте підтримку, це буде тільки в цьому режимі. Так цей, грай на танках, які будуть, ну, в 11 рівні. Такі, як на Беджері накатай собі досвіду. Вони ж все показали, скільки досвіду буде, яка гілка.
неминуче. Таємниці острова Нордскар приведуть вас до сектора 3. Це третя кампанія особистих бойових завдань. Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній, з новими умовами і гідними нагородами. Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань.
А я знаю. В сенсі Ірину не буде. А, арти 11 левел, да, арти 11 левела не буде. Привіт, Вадим, да, це буде обнова.
Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей.
Оце кайф. Імба. ОБЗ нові це.
Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації.
Це імба. Це імба ОБЗшки нові.
Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими, але всі їх можна виконати. Кожна операція
Оце, кстати, ОБЗ, яке вони тільки що показали, щоб ви розуміли, прикол ОБЗшки, але я не знаю, чи можна говорити це, ладно, я помовчу.
вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу. Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань у будь-яких пропорціях за вашим бажанням. Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії. Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться ПТ-САУ 8 рівня «Віндхунд». У другій вас чекає важкий танк 10 рівня ВЗ-60С «Дравець».
На офіційному каналі, Іван. Офіційний канал wg.
І нарешті, пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину 11 рівня Black Rock. Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль. Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ.
Типу, концепт.
Головний показник того, що ти страшенно крутий.
Це було на супертесті закритому, не знаю.
Острів, на якому почалася історія Сектора 3, фігурує не лише в одиночній
Я підписував НДА про нерозголошення, а вони випускають відос.
місії. Це ще й повноцінна мапа для випадкових боїв. Нордскар – це нове поле битви, яке перенесе вас на норвезький острів, що став секретною базою.
Піду подихаю. Зараз повернусь. Ні-ні-ні. Я не знаю, що можна говорити.
Стартовий майданчик і конструкторські цехи створюють укриття та ключові позиції на двох різних флангах.
Ні-ні-ні, Кирило, прикольно. Ща повернусь.
Цехи – це арена для кулачних боїв на коротких дистанціях, з можливістю зближення із супротивником по естакаді. У центрі мапи ви точно зможете добре розігнатися і знайдете, де пригальмувати, щоб посвітити. На стартовому майданчику достатньо і простору для маневрених боїв, і рельєфу з укриттями, а підземна частина дає можливості для обходів та раптових атак. Досліджуйте нову мапу зі своєю неповторною атмосферою. Знайдіть власні рецепти перемоги для Нордскара. Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття. Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання не лише в точці прицілу, але й навколо неї. Активація відбувається з невеликою затримкою, після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись. Підсвічування працює тільки в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до 300 метрів. Звук – теж важлива частина гри. Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається. Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків. З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному. І, що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Бовінгтоні. Зіткнення танків тепер звучать автентичніше і соковитіше. А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта. Також в оновленні 2.0 випадкові події відбуватимуться ще на 4 мапах. На фьордах з'явився бункер із проїздом. Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих.
У центрі регіону Енськ періодично проїжджають поїзди, створюючи динамічні укриття для просування вперед чи зміни позиції. На речері будь-якої миті може впасти збитий дирижабль. Його уламки створюють ланцюг укриттів між центром і замком. А у південній частині Парижа міст псував весь вигляд із вікна. Тепер уламки мосту створюють нові укриття для агресивної гри і навіть заїзди на гору. З'являється більше можливостей зблизитися і похрумтіти бронею. 11 рівень. Ребаланс і матчмейкер. Поліпшений інтерфейс. Особисті бойові завдання та багато іншого. Все це наша нова ера. Все це World of Tanks 2.0.
От так от. От так от.
Міст псував весь вигляд із вікна.
Як вам, кстати, звуки?
Занурення та додатково інформує про те, що звук теж важлива частина гри.
Вони звуки тут добавили.
Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається. Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків. З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному. І що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Бовінгтоні. Зіткнення танків тепер звучать автентичніше і соковитіше.
Угу, да. Звуки стали деякі пушка.
А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта.
Да, звуки будуть топчик тепер. А звуки тепер будуть топчик. Ну, Владко, я тобі що мав сказати, що вони будуть, коли я підписував про не